Ну, як цар Леонід, що є воїни, а є землероби. Я теж не професійний військовий. Мені було б просто соромно. Я б, якби так зробив, я би там відчував себе дуже погано і я б не зміг. Якщо у людини є такий моральний компас, що він може втікти, коли в його двір прийшов ворог, ну, дай Бог здоров'я, я б не зміг, мої друзі не змогли.
На цю тему дуже багато є мемів в інтернеті, коли показують знімок дитині, яка в утробі, вона є з автоматом. Я теж до цього був не готовий, я просто зробив вибір і прийшов, а далі всьому навчився. Немає готових до війни людей. Є твій вибір, і мій вибір бути тут, і мені здається, вибір любої здорової людини, психічно здорової людини, це робити такі вибори, приходити сюди.
Фронт є тільки один. Немає молитовного фронту, немає економічного фронту, є один фронт на нулі. А всі інші, хто в Україні, скоріш за все, так чи інакше буде залучений до цієї справи. А всі, хто виїхав, ну, їм залишається тільки донатити, тому що іншого варіанту, як нам дожити до кінця війни і закінчити її перемогою, немає.
Я розумію, що ці хлопці не народжені для війни, їх не народили так, як мене і моїх побратимів у спеціальному військовому дитячому пологовому будинку, не підготували до цих подій, тому я їх повністю розумію і підтримую в цьому. Одне побажання просто, щоб цим людям, які так думають, ну, обмежили право вибору в нашій країні після завершення війни. Тому що я вважаю, що керувати державою повинні люди, які готові за неї воювати і вмирати.